Отримали від клієнтів верстат шинобалансувальний на діагностику. Зняли верхню кришку. Зразу звертаю увагу на ось це. Тут електромагнітні датчики і сміття все затягується, не продувають. А тепер особливо треба звернути увагу на ось це підсвічує. Навіть на болтики. Тобто верстат знаходиться або у вологому дуже приміщенні, або в приміщенні якоїсь агресивної середовища, що недопустимо. Невідомо, як це середовище впливає на електронні схеми. Ну, це вже перший дзвоник можливих негараздів в роботі. Ми підготувалися до тестування на відео у клієнта. Монітор жив своїм життям, блимав, мигав, невпопад. Перше, що ми замінили для тесту, це замінили цю плату монітора. Ось ми її тимчасово з'єднали з монітором. Тепер вмикаємо живлення. Запустилось програмне забезпечення. Робимо замір колеса. Він нам дає те, що повинен давати. Опускаємо кожух, колесо збалансовано. Прокручуємо. Верстат ожив. Будемо тепер приводити його до нормального стану. Раз верстат уже до нас попав, ми його відкалібруємо. Лінієчка у нас працює нормально, я тільки що перевірив. Ось у нас 100-грамовий важок. Колесо є. Зайдемо в режим калібрування, відкалібруємо вагою верстат, а потім перевіримо правильність роботи ехолота. Відюстували верстат, зробили ми калібровку вагою, калібровку лінійки, калібровку ехолокатора. Зараз будемо проводити тести. Саме основне. Повісили легкосплавний диск 19 радіусу і шириною 8 дюймів. Саме правильне. Спочатку треба вішати конус, потім колесо, потім гайка.
Це правильна послідовність. Якщо ви хочете конус вішати ззовні, це тільки в тому випадку, якщо така схема у вас з якихось причин не виходить. Тому що у колеса саме точне посадочне місце це всередині. Отут. Зараз зімітуємо роботу з металевим колесом. Зробимо вимір один. Він у нас показав розмір. У нас колесо відбалансоване. Зробимо дисбаланс за допомогою пластиліну. У цій точці, припустимо. І в цій точці. Зараз у нас, опускаючи ехолокатор, зробиться вимір ширини диска, що ми потім перевіряємо. І воно починає прокручувати колесо. Воно у нас сказало дисбаланс. Ось важок на 180 градусів, воно вам пропонує збалансувати. Ми його збалансовуємо, перемикаємо в іншу позицію дисбалансу. Ось внизу важок, воно пропонує нам вгору повісити збалансування. Опускаємо, балансує. Збалансував, збалансував. Це параметри диска. 19 радіус, відстань до диска і ширина самого диска. Зараз зімітуємо роботу з легкосплавним диском. Ми вже дисбаланс у вигляді шматочків пластиліну повісили. Тепер зробимо два заміри. Один замір в цій площині, воно дало реальний розмір. Потім в глибині диска воно теж дало реальний розмір. І прокручуємо, опускаємо кожух.
Все, нам видав дисбаланс. У нас зараз стоїть балансування на 6 годин. Ось, якщо ви бачите, важок. І він нам пропонує вниз повісити вагу. Зовнішня сторона. Ми її сюди вішаємо. Тепер перемикаємо для пошуку іншого положення дисбалансу. Ось це внутрішній дисбаланс. Ось у нас міточка, а он важок, той, що ми вішали на 180 градусів. Повісили. Опускаємо, прокручуємо. Колесо збалансоване.